На ній побажання смерті ворогам, а бійцям бити окупантів. Ця зенітна установка 23-2 разом з бійцями Збройних сил України боронить Авдіївський напрямок.
Предназначена для поражения наземной силы, легкобронированной техники, воздушного десанта, и работает она по повітрянным цілям. Есть снаряды, которые работают до 3200, есть снаряды, которые работают даже на 5 километров.
Старі машини, але працюють. Працюють гарно.
Працювати краще, кажуть бійці, їм допомагає цей прилад – spectrometer. Його налаштовують на певну частоту.
Ланцет, Орлан, Зала. Ну, это распространенные беспилотники. Допустим, у нас там частота там, ну, 2000 Гц.
Так визначають, чи є повітряні цілі в певному напрямку.
Да, там. Сейчас мы на нем наблюдаем якийсь БПЛА, то есть, ну, возможно, это наш БПЛА в том направлении находится, и мы его на заданной частоте наблюдаем.
До цього як ми працювали? Ми не знали, де летить ворожий дрон, де летить розвідник і так далі. Ми отримували сигнал про те, що в районі такого населеного пункту відстежуємо якийсь ворожий дрон. Але ми не знали, куди дивитись. За допомогою цього спектрометру ми визначаємо напрямок, де він зараз летить. Він показує діапазон. Згідно діапазону ми визначаємо, що це саме за повітряна ціль і де вона знаходиться.
Если есть, конечно, возможность нам отработать, то есть если позволяет высота и тому подобное, то, ну, мы начинаем работать.
Тут бійці на чергуванні по повітряним цілям.
Зараз ми знаходимося від лінії фронту на відстані десь приблизно 3 кілометри, плюс-мінус. Сказати, що це часто проліти ворожих дронів, не сказати нічого. Дуже велика проблема зараз на Авдіївському напрямку дрони камікадзе. Ми отримуємо сигнали про влучання таких дронів по нашим сусіднім підрозділам в день до 10 штук буває.
Дрон, конечно, да, очень тяжело сбить дрон. Беспилотник полегче будет сбить.
Дмитрові управлятись із зеніткою не звикати. На таких служив строкову службу. 22-річний хлопець місяць як став батьком, тому, каже, тут у першу чергу захищає і свою родину. Та у День Незалежності має одну найбільшу мрію.
Хотелось бы провести время с семьей.
Там дуже мало.
Його побратим з міркувань безпеки не знімає перед камерою балаклави.
В основному пенсіонери.
Там, на окупованому Донбасі, його рідні, до яких, певен журналіст, обов'язково повернеться український прапор.
У нас такий підрозділ склався зараз на цей підрозділ деякі. Ми вистояли оці 1,5 роки, ми вистояли в інші свята, на які Росія нас атакувала. Вистоїмо і на цей День Незалежності. Незалежність у нас є, і вона обов'язково буде, ми обов'язково переможемо.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.